Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. У мене зараз буде дуже смачний і корисний сніданок. ППшний, можна так практично сказати. Полетіли готувати. Так, розігрілась трошки сковорідочка. Капає масличко, от бачите, наверно, чайну ложечку, трошки-трошки. Ну, у мене ця эта сковородка, це так, знаєте, як для запаху, щоб було. Потім ми беремо кусочками, мілкими перчик, помідорчик, цибульку і відправляємо це все отак на сковорідочку і обжарюємо. Ну, притомимо трішки. Так, зробили одне яєчко, розмішаємо його, дрібку сольки. І знаєте, що я ще сюди додаю? Зараз вам розкажу секрет фірми приготування смачного омлета. Раніше я яйця з салом робила, а тепер яйце з овочами. І додаємо сюди, бачите, чайну ложечку сметанки. Я додала отакої. Тож, от, сметана своя лінія, 15% жирності, це і так дуже жирне. І хорошо-хорошо розмішуємо, збиваємо в однорідну масу. У мене трішки овочей, бачите, вони притомилися. І виливаємо це яєчко і накриваємо кришечкою. Так, перевернули яєчко і беремо так сирочку. І на пару минуточок накриємо кришечкою. Так, додала трошки огурчика, порізала, все по грамам. І отакий у мене получився корисний сніданок. Зараз будемо куштувати. І розкажу, смачно воно чи не смачно. Будемо куштувати мій смачний сніданок. Бачите, як він виглядає? О. Мікрофон он туди повісила, бо вішала завжди сюди, то дуже звук такий був сильний. А це, може, віддалила трошки, щоб не так сильно було чути. Ну що, пробуємо. Хто що їсть на сніданки, говоріть. Ну, авокадо в мене немає. Я його пробувала, воно для мене дуже жирне, щось воно мені не заходить. Вже я його неправильно не з тими продуктами їм. Я його і на хліб з маслом. А так авокадо я їсти не можу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, розповідайте про свої сніданки корисні.
Знаєте, як, ну, я жду, поки воно остине, і розказую вам свої жизненні історії. То, що я оце експериментувала з оцими, як би вам сказати, кільками, карасями. Ну, і ж фастфудом не назовеш, це ж не фастфуд. Пиріжками то нормально. От іменно жарений, печений ні, печений мені не заходить. І в мене трошечки, як би сказати, <laughs> поджелудочна дала збой. Так що у мене будуть тепер ранкові корисні сніданки. Вся АТБська ота муть і нес'їдобна їжа <laughs> на другий план. Я буду вам, ну, як би сказати, може, раз в місяць пробувати і показувати щось. А може, я і взагалі відмовлюсь від цього всього. І не знаю, у мене там по ППшним рецептах тих корисних сніданків куча. І є даже, можу вам показати, гранолу, як готувати в домашніх умовах. Є навіть такий рецепт. І у мене чашечка чая. Ну що, полетіли пробувати. Угу. Хотіла з утра побігати, ну там на вулиці так холодно і сиро, то я вирішила не бігати. А включила машинку і постирала. І побігала, <laughs> машинка вже достирала з утра зранку. І побігала на балкон чи на лоджію, вивісила одяг. Ну, це теж якби спорт. І приготувала собі сніданок. Ну, зато він корисний. Я вам чесно кажу, я їм не дуже багато їди. Оце з'їм і може, якщо це якийсь пиріжок. А так. Тут же ж овочі тушковані, чи зверху сир, то, як би сказати, воно ситне, наїдаєшся цим всім. Ну, тут таке діло. Сьогодні вам покажу, хочу поїхати на базар з утра. Ну, це десь буде трошки попозже, бо зараз рано дуже. І зроблю вам огляд. У нас є текстильний двор, там одіяла і подушки. Ну, там іменно все на тому одіяло, подушки, полотенца, все-все-все є. Там дозволяють знімати, проблем немає. Це ж не АТБ. Там, де <laughs> Ну, в АТБ вже мені і так дозволяють знімати. Ну, сьогодні АТБ не буде, бо в АТБ акції будуть завтра. Так що завтра буде в мене АТБ, сьогодні не АТБ. Завтра буду їх драконить. Сьогодні, може, сільпо буде. Я вже так чувствую себе бодренько, мені просто треба було, як би вам сказати, один день вихідного, тому що крутишся, як білка в колісі, все на твоїх плечах. Ну, ви не думайте, що я оце відео зняла, лягла на диван і ноги задрала. Відео є відео, там, скільки ви бачите, 15-20 хвилин. І все. А коли ви стираєте? А знаєте, чого я стираю рано утром? До 7. Я стараюся запустити машинку до 7 ранку. Я вам розкажу цей секрет. Ну, це взагалі-то не секрет, так як у мене стоїть двохтарифний счетчик, щоб зекономити на світлі, у нас же все должно бути економічно выгодно. Так ми платимо там 4 гривні з копійками в день, а ночі в половину, 2 гривні з копійками. То є. І ночний тариф у мене з 11 до 7 ранку. Оце в цей проміжуток з 11 до 7 я повинна постирати. Ну так як я, знаєте, як лягаю спати, як кури сідають, в 9 я вже вирубаюся, бо за цілий день у мене просто не вистачає сил. І встаю я десь пів п'ятого, ну саме пізніше це пів шостого ранку. І починається все спочатку. Знаєте, як ото білка в колісі, круговорот событий. Ну, вчора в мене був релакс. Я ото приготовила ПП їжу. Готовила я, ну, в прямому ефірі хачапурі ППшне. Мені сподобалося. Я ще приготувала і дитині. Малий взагалі сказав, просто супер, смачно. Так що ще можна ПП олів'є готувати, ПП плов, ще можна печінку готувати. Ну, якщо посчитати по приготовленню їжі оцієї ППшної, то, що я була купила курс Олександра Ткаченко по інстаграму була 2 роки назад, <laughs> навірно. Ну, давненько вже, не в цьому году і не в прошлому. То виходить по продуктам дешевше. Там же, ну, сири, наприклад, є. Ну, в неї таке меню стоїть, як би сказати, що дешево, дешево можна скупитися. Недорого.
Ну, що я тут, а от? 20 грам того, 20 грам того, одне яєчко, чайна ложка сметани, пів огірка і цибулька. Цибулька в мене безплатна на этом. Ну да, яйця, звісно, у нас по 3,85. Перець, помідор. Ну, якщо приготувати це блюдо в домашніх умовах і посчитати, то воно десь мені вийшло. Ну, я ж не можу купити там пів огірка, пів помідора. Я напополам перерізала. Ну, если... Вот надо поэкспериментировать. Взять одне яєчко, один огірок, один помідор і одну перчину. Ну, 20 грам сиру не получится купити, <laughs> наверное, прийдеться купити. І грам 100. Ну, 100 грам там по сніданкам виходить по 20 грам. То аж на 10 днів. Та ні, то він спортиться за 10 днів. Та ні, він не спортиться, я його просто з'їм. А щоб лишнього нічого не було, знаєте, то як вечором ти сидиш там, телек дивишся, щось, це треба обов'язково щось поїсти. Ну, якщо вам дуже хочеться їсти, то можна з'їсти огірок. Він не є дуже калорійний. Я ще читала про цю кето-дієту. Не знаю. Я її ні разу, звісно, не пробувала. Мені ПП хватить. Ну, ви, якщо отак приготуєте іменно, бо мені казали, що типа там ну, не наїсишся цією їжею. Повірте мені, я наїдаюся. Ще чашку ось чая йдуть і можна колісити. Ну, якщо вдруг захочеться їсти, у мене обов'язково є виход з цього положення. Пиріжки. Знаєте, як почала з усього хорошого і тут перечеркнула в кінці. Ну, один пиріжок можна, ти ж мотаєшся, бігаєш. Ту-ту-ду-ду-ду-ду. Ото такі справи. Я вас ще можу здивувати своїми смачними рецептами. Ну, хтось подумає, що це опять накалапоцяла разного такого всього. Ні. У нас хоч трошки потепліло. Вчора взагалі було 14-15 градусів, на сонці взагалі обалденно було.
І саме головне, якщо їсте, не спішіть, пережовуйте. Я ще чула таку фразу. Якщо людина чувствує, що вона не наїлася, треба трошки підождати. Ситость прийде через 40 хвилин чи через 20, щось типу такого плану. Все. Де тут моя тарілка? Тарілка пуста. Ну, оце я потім, ну, не при камері <laughs> виключу, доїм. Дякую всім за увагу. Підписка, лайк, добрий, хороший коментарій. Я дуже вдячна вам, що ви мене пригощаєте кавою. Чекайте моїх нових відео. Всім па-па.